Сьогодні готую дуже смачний, яскравий і надзвичайно корисний салат з брокколі. Розділяємо брокколі, розрізаємо їх на невеличкі суцвіття. Якщо є жовтенькі квіточки, я намагаюсь їх вирізати. За цей час в мене в каструлі закипіла вода. Я обов'язково її підсолюю, відправляю туди брокколі, довожу до кипіння і варю одну хвилину. Поки капуста остигає, міленько нарізаю зелену цибулю, а огірок тоненькими пластинками. Тепер готуємо заправку для салата. Поєднуємо лимонний сік, оливкову олію, можна і звичайну, мед, сіль і все ретельно перемішуємо. До брокколі додаємо огірок, цибулю, маслини, помідори чері розрізані навпіл, обсмажені гарбузові зернята, заправку, все перемішуємо. Смачного!